Весна для українців розпочалася снігопадами та холодом. Проте початку березня це явище притаманне. Проте вже зовсім скоро можна буде готуватися до потепління, адже температурні стовпчики почнуть помітно підвищуватись. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, синоптики прогнозують, що скоро сніг та морози відійдуть від України. За їх словами, вже з 11-12 березня для українців розпочнеться майже літо. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Так, вже з 11 березня у більшості областей, окрім північних та північно-західних, температура повітря становитиме в межах від плюс 13-15 та до плюс 17 плюс 22 градусів тепла, але іноді проходитимуть дощі, місцями можливі навіть грози. Отже, вже можна буде повністю відчути весняне тепло. Але все ще з 15 по 17 березня погода має погіршитись. В Україну повернуться опади у вигляді мокрого снігу та зниження температури повітря. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!